Підтримка захисників, захисниць та їхніх родин продовжується. У Вінниці надаватимуть допомогу на оздоровлення дітям загиблих героїв. Питання підтримки захисників, захисниць та членів їхніх родин – одне з пріоритетних для Вінницької громади. Вінницькою міською радою було прийнято рішення про окремі види допомоги таким категоріям населення. Це і п'ять тисяч гривень для оздоровлення діток наших героїв, також п'ять тисяч гривень на підготовку до школи першокласників наших захисників та захисниць.
Стосувалися зміни саме сімей загиблих захисників і захисниць, де є дітки, які будуть йти до першого класу. Аби підтримати такі сім'ї до початку навчального року, тобто до першого вересня, кожна сім'я, в якій є дитина, яка йде в перший клас, буде виділятися матеріальна допомога з міського бюджету, з бюджету територіальної громади п'ять тисяч на одну дитину. Також доповнено комплексну програму і тим, що якщо в сім'ї загиблого або померлого захисника і захисниці є дітки, чи одна, чи троє, чи п'ятеро, від нуля до вісімнадцяти років, така сім'я також буде мати право один раз в рік на кожну дитину по п'ять тисяч гривень на оздоровлення. Тобто, якщо три дитини, то це п'ятнадцять тисяч, якщо одна дитинка, то п'ять тисяч.